Всім добрий ранок, 29 листопада 2024 рік. Сьогодні чарівна п'ятниця, принаймні у мене і у всіх моїх підписників. Хто в курсі, про що я говорю, заходьте в сторіс. Сьогодні я відкрила продажі на свій інтенсив «Створи чарівну пігулку для успішного, щасливого життя». Дуже-дуже раджу вам скористатися цією нагодою, тому що я ніколи не роблю розпродажів, не беру участь у чорних п'ятницях. Насправді не дуже мені імпонує ця історія, зараз поясню чому. Але вирішила не робити якісь там розпродажі, знижки і так далі. Просто вирішила подарувати вам унікальну можливість попрацювати зі мною 2 дні за дуже такими приємними умовами. Тому, будь ласка, заходьте на інтенсив, дуже-дуже раджу повторювати таку історію, я не знаю, чи буду. Сьогодні, давайте одразу, через те, що зараз Чорна п'ятниця, я бачу, що всі щось продають. Я думаю, я раніше ніколи не продавала на Чорну п'ятницю, думаю, правильно робила. Але зараз мені насправді в кайф задоволення це робити в контексті інтенсиву. Але одразу вам хочу сказати таку фразу, мені вона дуже подобається. Не набирайте, а обирайте. Тому що якщо ви бачите, що єдина мотивація, чому ви купуєте той чи інший продукт, товар, це знижка, то воно вам, скоріше за все, не дуже потрібно. А якщо ви включаєтеся в те, що вам потрібно, і, в принципі, ви абсолютно точно би завтра, коли зникне ця знижка, купили б це за повною вартістю, то, напевно, вам тоді ця річ або послуга, товар потрібен. Тому фільтруйте, не піддавайтеся цьому хаосу, тому що, як не крути, от я буквально на вчорашньому етері казала, що імпульсивні такі покупки, покупки на знижках – це мислення бідної людини. Тому робіть це задоволення в кайф і обирайте саме те, що вам дійсно потрібно. Краще, як на мене, то краще переплатити, але ви принаймні купите річ, яка вам дійсно буде в кайф, насолоду і подобатися. Яка тема сьогоднішнього ефіру? Дивіться, ми часто з вами думаємо, що ми якісь не такі. Наприклад, мені там дівчата заходять, коли на тренінг мій, вони кажуть, мені страшно проявлятися, мені там соромно розповідати про свої послуги, я взагалі не знаю, в чому там я талановита. От ви, мені дівчата пишуть, да, що ви так класно ведете ці прямі ефіри, ви так проявляєтеся, ви така впевнена. І от я на вас дивлюся, а я не така, і я так не вмію, а мені б дуже хотілося. І от оце я не така, Ми чомусь вирішили, знаєте, ми почали наділяти себе такими повноваженнями, що я дійсно не є такою. Але зрозумійте, що ніхто з нас, з вас не народився професійним там водієм, або психологом, або там СММником, або юристом. Ніхто з нас не народився і не вмів танцювати одразу, да, там професійно, співати і будь-що робити, і навіть вести соцмережі в тому числі. І ми чомусь, в чому якби основна біда і проблема цієї історії, ми живемо це життя з думкою, що я не така, я цього не вмію, в мене це не виходить. Розумієте, про що я кажу? Напишіть, будь ласка, от у кого що є таке, що ви думаєте, що ви на це там не здатні, у вас це не виходить, когось там не вдається продавати, комусь не вдається вийти на новий фінансовий рівень. І от людина починає про себе думати, наче вона ось така. Тобто я така. І я хочу вам сказати, знаєте, от мені, наприклад, часто говорять такі компліменти, для мене абсолютно незвичайні, але я приймаю, що, наприклад, у мене гарна українська мова. Знаєте, що найцікавіше? Я родом із Донецької області, а в 11 класі, коли я поступала в Київ, вчителька української мови, вона була така, ну, трішки, ну, як сказати, ну, специфічна, скажімо так, акуратненька. Тому що українську мову у нас, по суті, в школі не вчили. Тобто це була така дуже формальна історія. І вона мені казала, вона так мене трішки недолюблювала, не трішки недолюблювала. І вона мені казала, що взагалі, як я поїду в Київ, і що я там взагалі буду робити зі своїм нульовим знанням української мови. І насправді те, що така там вимова, ну, кажуть, що гарна, я не знаю, мені важко судити, тому що мені не просто насправді говорити українською мовою, це прям таке, знаєте, переключення постійне. От, і, відповідно, кажуть, що класно говориш, але я не говорила, ну, зовсім, від слова зовсім, не думала, не говорила, мені це важко, реально важко давалося. Або, наприклад, кажуть, що там легко проявлятися, легко там на камеру, да, говорити. І на телебачення, коли мене запрошують, часто кажуть, що от, достатньо я себе природньо там почуваюся. Але я згадую, я дійсно, ну, в мене є такий карт-бланш в тому, що я навчалася на журналістиці, перша моя освіта була журналістика. І, відповідно, коли вперше в житті, у нас ще там на другому курсі, здається, включили камеру, і нам треба було розповісти про себе. А камера така, ну це не телефон, це прям камера величезна, така знімальна, професійна.
Купа людей стоїть в залі, і я пам'ятаю просто, в мене просто земля з-під ніг провалилася, я вся червона, мені язик просто, мені здається, він просто став кам'яним, тому що їм управляти було неможливо. От. І, відповідно, це все те, що практикувалося, набувалося, або спікер, да, там на останній конференції у вересні, коли я виступала на InstaTalks, мене визнали найкращим спікером. Це мій там, я не знаю, який був другий чи третій досвід виступів. І я виступала серед дуже професійних експертів, які вже в спікерстві тривалий час. І тут для мене це було дивно, враховуючи те, що все пішло не так, вимикали світло під час мого виступу, моя презентація не відкрилася коректно, я дуже хвилювалася через це, але тим не менш, тобто щось таке, да, відбувся якийсь magic. Так от, це не magic. По суті, абсолютно все, що вам зараз вас в собі не задовольняє, вам важко зробити, вам не подобається, ви вважаєте, що я не така, підставте сюди щось своє, не можу заробити, не можу проявлятися, не можу продавати, не можу там пробити фінансову стелю, не можу класно вести ефіри, ще щось не можу. Ви просто помістили себе в цей контекст. Ви можете все, тому що я сказала, ми не народжуємося з певними вміннями, ми як чистий папір. І далі ви просто практикуєтеся. Є тут у мене водії, хто водить машину? Напишіть, будь ласка. Поставте вогники, плюсики, хто водить машину. На машині дуже класно пояснювати. Що, водіїв немає чи що? Давайте. У мене якийсь нервовий ранок, я кава, вода. О, супер! Дякую, дякую, Оксана, дякую, Галина, дякую, Оксана, дякую, Люда, дякую за те, що проявляєтеся. Це теж, до речі, елемент проявлення. Хтось сидить, мовчить, а хтось проявляється. Дивіться, ви ж не народилися з вмінням водити машину. Це неможливо. Немає жодної людини на планеті Земля, яка водить машину з народження. Да? Тобто вас цьому вчили. Більше того, згадайте свій перший виїзд на дорогу. Ви пам'ятаєте цей триндець? Руки в кермо, плечі вгору. З мене, я пам'ятаю, просто 100 потів сходило. В мене навіть, мені здається, <laughs> Білизна була мокра, настільки мені було страшно, настільки мені було важко. Ти дивишся, тобі здається, що всі машини їдуть на тебе, що ти ніфіга не бачиш. Як і треба їхати, треба ще дивитися на знаки, треба ще орієнтуватися, треба ще по дзеркалам, задні, бокові. Коротше, ну це ж жесть. І в перший раз, навіть якщо вам десь там подобається, ну, але в перший раз відчуття, що, бляха, я не зможу водити. Як це можливо? Я пам'ятаю, що в мене навіть було бажання просто так от під час їзди, настільки було нестерпно, настільки було страшно і некомфортно, що в мене була думка просто відкрити двері і вистрибнути. Настільки от було, ну, не ок, да? Там, при цьому там зараз для мене кермо – це мій антидепресант, я дуже легко воджу, кайфую, але ж так було не завжди. І, відповідно, ви, коли пройшли шлях і повчилися, ви почали вже водити машину, і вам це ок. Так от, вся фішка в тому, що будь-який навик, будь-який, напрацьовується так само. Я суджу там не тільки по собі, я знаю, які дівчата до мене приходять в роботу, часто це люди, наприклад, якщо ми говоримо про проявлення, про страх проявлятися, то вони часто в зумі навіть бояться включити камеру, тобто вони ховаються, вони не включають камеру, вони починають говорити, у них їм дуже страшно. Після нашої роботи вони зірки. Вони проявляються в інстаграмі, за рахунок цього заробляють більше, вони впевненіше. Да, це, ну, має бути час, да, пройти певний для того, щоб це набути. Але тим не менш, будь-яку рису характеру, будь-яку навичку і будь-що, про що ви зараз думаєте, що це не для вас, не про вас, ви не вмієте, ви не можете, будь-що можна напрацювати. Так, у мене немає машини, дискомфорт, коли всі сіли на машину, а я собі боялась перейти, навчатися і отримати права. Ну, треба обов'язково повчитися. Я воджу другий рік і ще досі є страх, бо момент, що я думала, для мене, що для мене це, да, ну, зрозуміло, да, що, напевно, це взагалі не для вас. Є таке, може бути. На «Жигулі» з інструктором застрягла під горою, не могла зрушити з місця. <laughs> О Боже, мені здається, зараз всі, хто навчався на «Жигулі», у них сіпається око після ваших слів. Мені здається, що у всіх була така жахлива історія. Це правда. От, але дивіться, як класно. Мені здається, що людина, яка вчилася на «Жигулі» і навчилася, і застряла, і якось там і заглохла, да, 350 раз, мені здається, що це найкращі водії потім на дорогах, тому що їм вже не страшно нічого. От, тож, Дивіться, чому так відбувається? Чому ми можемо напрацювати будь-що? Насправді все дуже просто. Є поняття як нейропластичність нашого мозку, і будь-яка нова дія, якщо ми її постійно прокачуємо, у нас з'являються нові нейрозв'язки, нові нейрони, і, відповідно, ми потім можемо на них спиратися. Чому, наприклад, спеціалісти, я в тому числі раджу постійно робити десь 10% нових дій, да, в тому контексті, в якому вам потрібно. Саме для того, щоб ви прокачували і створювали нові нейромережі. Все, чим ви не користуєтеся, послаблюються. Да? Прям, якщо ми говоримо про нейромережі, вони в мозку стають слабкими. І, відповідно, якщо ви 355 разів не прокачали себе як спікера, а, наприклад, один раз десь виступили, а потім на 3 роки взагалі не виступали, то у вас оця нейромережа, яка відповідає за спікерство, вона дуже просто слабка. Коли ви 355 разів щодня це зробите, повірте, ви станете майстром. Дивіться, якщо все так просто, да, то ми зараз можемо всі з вами ламанутися і почати прокачувати те, що нам потрібно. Але не все так просто. Чому? Тому що в цей момент у нас вилазять програми, які не до, а чи точно я зможу, страх, хотіла сказати, деградація, господи, <laughs> слово вилетіло з голови, відкладання, да, коли ми відкладаємо. А коли ми починаємо розповідати якісь там собі історії, чому ні, коли сором такий інтенсивний, що є відчуття, що я з цим не впораюся, коли ми починаємо себе порівнювати з іншими і так далі. І виходить, що крім розуміння, можливо, є, да, от я ж зараз вам розказала, ви можете все. Розуміння це з'явилося. Але в той же час через оці програми люди не можуть рухатися далі. Да? Відповідно, я вас запрошую сьогодні, да, зайти в сторіс, зайти за посиланням, приєднатися на мій інтенсив, який я буду проводити 12-13 грудня. І ми з вами там комплексно попрактикуємося над всіма, ну, над ключовими програмами, які вам не дають рухатися, щоб набути тих результатів, які ви хочете. Але основна ідея, да, цього всього, що будь-що, що зараз вам здається неможливим, Будь-що, той контекст, де ви себе оцінюєте, що вам там чогось недостатньо, ви не вмієте, не знаєте як. У мене безліч дівчат, які хотіли, наприклад, теж там виступати на конференціях, і так само вже виступають, да, тому що просто трішки туди подивилися, допомогла собі за рахунок внутрішньої роботи, що їй заважає, і все вже виступають. І так будь-що, абсолютно будь-що у вашому житті ви можете досягнути. Тож, якщо ви хочете прокачати себе, якщо ви хочете допомогти собі стати тією людиною, якою ви хочете бути, це абсолютно реально. Я вам на інтенсиві 12-13 грудня прям дам структуру, на яку ви можете спиратися. Тому що без структури, без розуміння, а що я маю зробити, важко. Да? Ну, типу, я вам зараз скажу, давайте йдіть, зробіть, да? Ви можете. І починається самому реально важко, тому що у вас, ви ж особистість, да, у вас по-своєму працює психіка, і у вас є ті моменти, які ви, можливо, там собі десь не помічаєте, не знаєте, як з цим впоратися. І на інтенсиві у вас буде така чітка структура, і ви, кожна з вас вийде прям зі своєю такою формулою, що мені в собі потрібно докрутити, як я це можу зробити для того, щоб отримати бажаний результат. Тому дуже-дуже вас запрошую. Переходьте в сторіс, зараз я ще додам в шапку профіля посилання на інтенсив, і я буду вас чекати 12 грудня в Зумі, а ми з вами будемо працювати над тим, щоб ви стали успішніше і щасливіше. Все, я вам бажаю гарного дня, гарних вихідних і до зустрічі на інтенсиві. Пока!